Пращурів голос лине у ній крізь віки. Лялька-мотанка зберігає народні скарби. Під сором'язливим поглядом дівиці закодованих символів таяться таємниці, що пращури віками на полотні вишивали і наступним поколінням як скарб передавали.
Символи вишиті в алфавіт зібрала, гру з ними для вас підготувала. Достойним знання сакральні відкриваю, символи у літери вишиті єднаю. Слово, щоб розшифрувати, свою увагу слід вмикати. Символи ви уважно роздивіться, в своїх намірах ви не спиніться. Під кожним символом буква ховається. Якщо бути уважним, вона відшукається. Слово перше з'являється, гра чудова розпочинається. Молодці! Ви впорались чудово! Скоріш тримайте друге слово. І тут ви швидко розгадали. Третє слово ми вже закодували.
Щиро дякую кожному за гру. В запасі маю цікавинку ще не одну. Тож, скарби віків, аби не забувати, в народні ігри слід частіше грати.